Центр надання адміністративних послуг у Чернігові. Тут оновлюють свої дані до двох сотень військовозобов'язаних на день. Прийшов сюди й чернігівець Олександр.
Т Ц К, понятно, якби не хотілося б там лишній раз світитися. От. А через цей резерв плюс багато співробітників сказали, що, ну, злітає все. Там кожен раз треба по новій, по новій, по новій. Ну, щоб, як то кажуть, безпечно і, і наверняка, то рішив ЦНАП.
За місяць дії нового закону про мобілізацію у Чернігівському ЦНАПі оновили свої дані більше ніж дві тисячі триста людей, розповів Суспільному начальник відділу адміністративно-консультативних послуг Ігор Власенко.
У нас йде за попереднім записом по чотири людини кожні п'ятнадцять хвилин. Черг загалом нема, тобто зазвичай люди записуються на той же день, тільки, наприклад, зранку прийшла, записалась на обід. Інколи електронний кабінет погано працює, там, тобто ми розраховували, що процедура займає десять-п'ятнадцять хвилин, якщо погано працює, може до сорока хвилин, але це, ну, раз в тиждень, раз в два тижні таке трапляється там на годину, на дві, але це, скоріш за все, залежить від великої навантаженості.
У Ніжинському ЦНАПі оновили дані майже шістсот людей, в Прилуцькому – сімсот. Таку інформацію Суспільному повідомили в Чернігівській О В А. Оновлюють свої дані і в обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Інколи там виникають черги, розповів заступник начальника обласного Т Ц К Олександр Мироненко.
Люди дійсно звертаються і до територіальних центрів комплектування, і до ЦНАПів. До територіальних центрів значно більше. Інколи навіть виникають черги, але територіальні центри працюють цілодобово, людей приймають, дані оновлюють.
На інформаційний запит Суспільного в обласному Т Ц К та С П відповіли, що не можуть розголошувати кількість людей, які оновили дані у них.
Оновлювати дані потрібно всім військовозобов'язаним від вісімнадцяти до шістдесяти років, які ще не оновили дані після вступлення, після того, як закон вступив в силу.
За словами Олександра Мироненка, оновити дані необхідно одним з трьох способів, передбачених законом.
Це або через ЦНАП, або через Резерв Плюс, або через безпосередньо звернення до Т Ц К. Якщо людина одним із шляхів скористалась, то іншим шляхом не, ну, не є обов'язком. Разом з тим є винятки. Якщо людина оновлює свої дані у, наприклад, ЦНАПі і виявляється, що є розбіжності, то необхідно звернутися до Т Ц К, оскільки такі розбіжності, як, наприклад, зміна прізвища або зміна інших даних, які є суттєвими, можуть лише зробити оператори в Т Ц К.
Як розповів Мироненко, під час оновлення даних в Т Ц К бойові повістки не вручають.
Не вручають бойових повісток під час оновлення даних. Є декілька видів повісток або причин, для чого територіальні центри викликають військовозобов'язаних. Один з них – це оновлення даних, другий – це проходження військово-лікарської комісії для визначення стану здоров'я.
Е, Третій для е, призов на військову службу, відправку в ті чи інші військові частини.
Гордій Єрмак, Олександр Тірок, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.